Друзі, вітаю! Знову у нас на продаж є свіжий автомобіль. Це Volkswagen Tiguan 2019 рік. Це в чорному кольорі, 2.0 на автоматичній коробці передач. Це версія Allspace. Він семимісний. Також в нього довша база, вищий кліренс. Автомобіль на 18 дисках. Покажу вам стан резини в дуже хорошому стані. Шини на автомобілі. Також безключовий доступ. Є на даху рейлінги, також хром-пакет. Задні тормозні диски тільки були поміняні з колодками. Пробіг автомобіля складає 150 тисяч. Покажу вам зовнішній вигляд його. Ззаді бампер є інший в нього, ніж простого. Він має декоративну накладку таку. Автомобіль має AdBlue, бо часто запитують, чи є. Пробіг автомобіля складає 150, я вам вже говорив, тисяч. Він не фарбований. Зараз я вам покажу товщину лакофарбового покриття. Автомобіль в дуже гарному стані, я його не полірував. Він тільки приїхав декілька днів. Хімчистка також автомобіля не проводилась. Зараз пройдемося по лакофарбовому. Так, він тут вам. 115, 117, 118, 120, 105, 127, 138, 111, 107, 127, 128, 123, 137, 134, 97, 112, 127, 131, 114. Покажу вам стан салону. Хімчистка в цьому автомобілі не робилась. Ми тільки його попилососили, тому що коли не потрібно, я вважаю, краще не робити, бо тому що попадає хімія під контакти, під кнопки, потім погано працює, треба це все чистити. Так, переднє сидіння регулюється під коліна. Також є масаж сидінь водія і пасажира, сидіння Алькантара. Так, склопідіймачі зад-перед, підігрів дзеркал, електрокришка багажника, також дальнє, ближнє автоматичне. Є підігрів сидінь, підігрів керма, також є автопарковка. Зараз вам покажемо. Так, пробіг 152 тисячі. Помилок немає ніяких. Є задня камера. Також бардачок з охолодженням. По асистентах адаптивний круїз, front assist, lane assist, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Так, сонцезахисні козирки з підсвіткою. Покажу вам ще стан порогів. Вони в ідеальному стані, не поцарапані. І ще раз він тут вам. Повторюсь, не хімчистили. В автомобілі трьохзонний клімат-контроль. Також є такі бардачки два в даху. Кришка багажника електрична. Сидіння складаються. Получається рівний багажник. Рулета є. Багажник. Також є сітка, клей, компресор, ключ. Все, що має бути в автомобілі. Аварійний знак є також. Автомобіль в дуже гарному стані, як технічно, так візуально, так по салону. Є масажі також пасажира, електрорегулювання. Друзі, кому цікаво, дзвоніть, запитуйте. У нас є різні автомобілі, так що всім гарного дня і вдалих покупок.